Як не копати пивні корки, в тому числі і приплюснуті або з корозією, чи інші бляшанки із напиленнями. У noktalegend в основному меню, в підменю швидкості входимо, є функція, яка відповідає за відсів таких предметів. Якщо ви її не знайшли, просто листаємо вліво-вправо і ви її знайдете. В якому випадку ви не зможете її знайти? Якщо у вас буде частота одночастотна. До прикладу, увімкнемо п'ятнадцять кілогерц і ось тут тільки дві функції, відсіву нема. Тому ця функція працює лише на мультичастоті ем один, ем два і ем три. Спробуємо продемонструвати, як вона працює. Дана функція має градацію від одного до восьми. нуль. Дана функція вимкнута, не працює, всі цілі звучать кольором. Щоб розпочати відсіювання, якщо у вас цілі на глибині орієнтовно до десяти сантиметрів, вам вистачить рівня один і він не нашкодить іншим цілям, які можуть підпадати саме чорнінню. Спробуємо. Відсіяно на нуль. Чистий кольоровий сигнал. Думаю, зрозуміло. Спробуємо знайти реальну ціль, яка в нас є ось тут десь. А тепер на нуль. Одиничка. Не вистачає. Вона на більшій глибині. А, а двійка вже відсіяла. Тобто ця ціль знаходиться з напиленнями, хоча сама вона чорна на глибині більше десяти сантиметрів. Продемонструю на складній цілі. Ця ціль легка. Вона на відстані десяти сантиметрів відсіяна. Ця ціль, вона не відсіяна, тому що вона великого розміру, більшою площиною, більше напилення. Щоб таку ціль відсіяти, нам потрібен буде рівень п'ять. Ці цілі, звичайно, теж будуть відсіяні. По звуку ви це все зрозумієте. Спробуємо відсіяти дану ціль на відстані двадцяти сантиметрів. Відсіюється, а ця? Ця не відсіюється. Тому частково вона відсіяна, на більшій відстані візьмемо тридцять сантиметрів, тридцять п'ять. Йде сигнал в колір. Спробуємо встановити вісім, чи відсіється вона. На дуже великих відстанях, дуже крупні цілі ви відсіяти не зможете. Це для того я й продемонстрував. Хоча пивний корок на відстані двадцяти п'яти сантиметрів ви на значеннях вісім зможете відсіювати. Коли ціль дуже близько, працює перезавантаження.
Функція дана не працює. Зрозуміли? Хоча серед звуків ви можете виділяти цілі. Далі, що стосується даних функцій, саме роботи їхньої. До прикладу, якщо ми на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів відсіємо дану ціль, це буде рівень чотири, то якщо ви зміните частоту на ем два, вам, можливо, буде потрібний рівень на один-два вище, щоб відсіяти дану ціль повністю. Як бачимо, ще не вистачає. Тому що ми змінювали швидкість. Випадково я залишаю це в даному відео, щоб ви уважно звертали увагу, що ви змінюєте. Чи швидкість, чи саме режим відсіювання корок. Це часта помилка пошуківців. Спробуємо ще раз. На чотири рівні на ем один чітко відсіювало, а на ем два нам потрібен на рівень більше. Думаю, вам все зрозуміло. Якщо у вас будуть виникати ще якісь питання, ви задавайте. Також можна проводити відсіювання навіть без даного режиму. Ми вимкнемо або встановимо на одиничку, що не шкодить. Корок впритул. По Target ай ді п'ятдесят на п'ятдесят йде шкала. Але для більш складних цілей все-таки буде важко. Тому в певних умовах можете користуватися даною функцією. До прикладу, на останніх моїх пошуках на пляжі морському я знайшов більше сотні пивних корків. І прошу не сплутувати язички алюмінієві чи корки саме алюмінієві ви відсіяти за допомогою даної функції не зможете. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я! З вами був Борсук.